Так, сьогодні на огляді у нас буде моделька виробника Sima CM507. Модель у нас М4А1. Сама дешева, бюджетна. Ну, майже вся пластикова, але є і металеві елементи. Із металевих елементів у нас, в принципі, не так багато. Це у нас гачок, дуло, мушка і винти кріплення. Плюс направляюча, яка з'єднує у нас апер і фронтсет. В принципі, непогана модель. Розповімо вам про те, як вона стріляє, як налаштовується, що треба знати для того, щоб почати нею користуватись, тому що в загальному її майже всі купують для початку. Ну, тобто там діти або для навчання військові беруть, і майже завжди якісь там проблеми виникають через те, що людина просто не знає, як поводитись зі зброєю, не знає, як нею користуватись, як доглядати за нею. Тому наша задача сьогодні розібрати всі можливі нюанси, щоб ви повністю всю інформацію, яку треба, знали, і у вас не виникало питань після того, як ви її купили. Почнемо, мабуть, з комплектації самої моделі, що входить в комплект. Раніше вона була чисто коричневого кольору, зараз вони трошки змінили, додали фарби, додали надписи. Я не скажу, що це класно. Раніше комплектація була краща. Зараз комплектація у деяких моделей іде тільки два магазини в комплекті. У деяких моделей йде один магазин і акумулятор з зарядкою. Але акумулятор з зарядкою нікель-металогідридний, стоковий заводський. Я не скажу вам, що він якісний і його надовго вистачить. Тому одразу кажу вам так, як є, треба буде докупити додатковий акумулятор на 1100-1200 мАч по довжині вашої труби прикладу, тому що більше немає сенсу брати, він просто не влізе. Ось такі мануальчики. Тестові кульки. Вони не білі, вони якісь коричневі, можливо, вони якісь типу біорозкладні, але у мене є сумніви на рахунок цього. Нікель-металогідридний акумулятор типу нунчаки з конектором Mini-Tamiya. Його ми відкладемо, залишимо. Шомпол для чистки відповідної довжини для того, щоб прочищати, доглядати, прибирати бруд після кожної вашої гри. Також в комплект входить двоточковий ремінь, самий звичайний. І входить зарядний пристрій з конектором Mini-Tamiya з вольтажом 8,4 вольт на 250 мАч. Як для початкового автомату, я вам так скажу, це досить непогана комплектація, тому що у моделей дорожчого сегменту комплектація іноді буває навіть гірше. Але За рахунок того, що у дорогих моделей люди в принципі розуміють, що одразу треба купувати якісь додаткові аксесуари, магазини там і так далі, тому з цим простіше. По комплектації розібрались, тепер давайте розберемось, як взагалі от просто перевірити її після того, як ви її отримали. Для того, щоб його зняти, оцю защіпку ми витягуємо вверх і повністю зсовуємо його. Ніяких додаткових зусиль не треба. Тобто, за рахунок того, що це все пластик, треба бути більш обережним. Акумулятор. Якщо ви під'єднали його, як тільки достали з коробки, може бути таке, що він не буде працювати, тому що він знаходиться в режимі зберігання, в режимі консервації. Тому розраховувати на те, що він одразу вам буде стріляти на страйкбольних іграх, це маловірогідно. Тестуємо. От. Акумулятор у нас розряджений, він не працює. Тобто його треба ставити на зарядку, щоб зрозуміти, скільки годин його заряджати. Тут у нас 250 мАч, на самих нунчаках 1100. Тобто це десь приблизно 5 годин нам треба його тримати на зарядці. Чому, наприклад, дефект виникає? Чому я не можу радити вам користуватись такими акумуляторами? У нас був випадок, може десь після 1 січня, людина поставила на 7 годин ось такий акумулятор, і у нього поплавилась і зарядка, і блочок. Добре, що людина заряджала його, коли це був день, а не ніч, тому що вони могли б загинути прямо в квартирі від вуглекислого газу. І добре, що якби, що все сталося, коротше, не так, як треба. Тому ми їх відкладаємо на зарядку і беремо нормальні літій-полімерні акумулятори, до них треба одразу купувати зарядки. Для моделей, які не пройшли технічне обслуговування, краще брати 7,4 вольт. В принципі, для дитини цього буде більш ніж достатньо. Якщо ви хочете більше потужності, швидше відгук тригера, тоді треба брати 11,1 вольт, але попередньо треба змащувати всередині повністю всі механізми, тому що з заводу мастила там не закладають. Ми про це говоримо в кожному відео. Так, це трошки дорожче, але це продовжить службу вашого автомату, і я буду більш задоволений, що ви користуєтесь технікою правильно, що ви її цінуєте, полюбляєте і, скажімо так, готові возитись з нею. Перевіряємо тест, працює він чи не працює взагалі. Одиночка. Достатньо. Тепер, по тому, що можна зробити з ним далі. Після того, як ви це все зробили, ви одразу заправляєте кулі. В комплекті у нас іде бункерний магазин. Він у нас іде на 350 куль. Ми в нього засипаємо кульки тільки страйкбольні, не дешеві, не ось ці там кольорові, а саме страйкбольні білі 0,25 фракції.
Засипаємо майже під верх, по 20-30 куль. Немає сенсу заправляти магазин, тому що по факту частина ось ця буде заповнена кулями, це приблизно десь 100 кульок. І підкручуємо внизу, тут є внизу ось такий гребінець, магазин тримаємо вертикально, підкручуємо, поки кулі не з'являться зверху. Після того, як вони з'явились, вставляємо і підкручуємо ще 5 разів. Після цього ви маєте розуміти, що бункерний магазин вам дасть змогу стріляти приблизно 20-25 куль без прокручування. Давайте будемо тестувати одразу. Перший постріл холостий, тому що куля перша подається саме в стволик хоп-ап. 16 куль. 5 разів ми прокрутили, на 16 куль нам вистачило його. В принципі, цього більш ніж достатньо. Що можу порекомендувати? Для того, щоб автомат довше вам працював, щоб його ресурс був в 3-4 рази більше, після того, як ви закінчуєте стрільбу, від'єднуєте магазин, 3-4 кульки по-любому будуть висипатись. Робите холостий постріл в мішень, ставите його на запобіжник і ось в такому вигляді залишаєте. Якщо ви прокористувались ним приблизно там 4000 пострілів, вам треба його прочистити. Це не так важко, як здається, але це має знати кожен гравець, користувач. Викручуємо один винт для того, щоб зробити обслуговування. Від'єднали. Обережно. Є. Після цього відтягуємо верхню частину затвору і совуємо її вперед. Для чого робити ось це відтягування? Для того, щоб підняти затвор трошечки вверх і ось цю частину обійти. Після цього у вас є доступ до гірбоксу, є доступ до стволика. Чому от в комплектаціях різних моделей йде різна довжина самого цього шомпола? Ви берете у вас шомпол заводський і відміряєте відстань до початку хоп-ап. Ставите ось тут відмітку або маркером, або ізолентою. Після цього беремо частину ось такої невеличкої тканини, ворси, войлок, без різниці. І після цього намотуємо її на шомпол.
Прочищаємо стволик після користування. Бажано робити це після кожної гри, але можна робити кожні 4000 пострілів. І все, у вас є відмітка, до якої частини вам можна. Ви ось так поступовими обертовими рухами прочищаєте ваш стволик, повертаєте назад. Декілька разів прочищаєте, поки серветка не буде чиста. Як ви бачите, зараз вона трошечки темна, чорна, тобто якусь частину бруду, це при тому, що автомат новий, ми маємо. Все, ви прочищаєте ваш стволик. Якщо у вас відбивається клин, пулька, можливо, з дефектом якимсь, чи ще чимось, можливо, ви підняли з підлоги пульку, повторно використати, чого робити в принципі не можна. У вас є інша частина шомпола під зріз 45 градусів, обережно вставляєте і поступовими рухами, не поспішаючи, вибиваєте цю кульку зі стволика. Після того, як ви зробили всі ці маніпуляції, ми вставляємо стволик назад. Вставляється він ось цим соплом вверх, спеціальні прорізи тут є, і все. Ви вставляєте його назад. У вас є, бачите, тут фіксатор муляжний, його можна притримати і одягнути. Також не забуваємо про те, що треба відтягувати цю частину. Все. Автомат у вас готовий. Є. Розповімо вам про те, що таке хоп-ап. Це у нас частина гірбоксу, яка з'єднується зі стволиком і з самим гірбоксом і покращує політ кулі, або підвищує його вверх, або прямо, або нижче. Для даної моделі краще використовувати 25 кульки, щоб більш стабільна кучність пострілу була. Якщо куля летить рівно і падає, у вас є хоп-ап, ви його відтягуєте і обертаєте по годинниковій стрілці, тим самим прижимаючи кулю, вона вирівнюється. Якщо ви його передавите, ви його послаблюєте проти годинникової стрілки, це, в принципі, покращить вам стрільбу. Після того, як ви це все налаштували, хоп-ап ми знімаємо, приступаємо до мушки та цілику. Міряємо на хроні, робимо стрільбу. Так, тестуємо ще раз. Скорострільність у нас складає 14,37 куль в секунду з швидкістю 102-106 метрів в секунду 25 кульками. Тепер по налаштуванню стрільби. Заводські параметри кругом ми нічого не змінюємо, просто робимо декілька пострілів, дивимося, як летить наша кулька. Вона летить та падає. Ми підкручуємо. Нічого не змінилось. Ще підкручуємо. Вже трошки краще.
Більш-менш рівно, але все рівно під кінець трошки падає. Трошечки підкручуємо. Тепер тестуємо на мішенях. Трошечки правіше. І перемикаємо на меншу діоптрію. Все, більш-менш нормально налаштували на ту відстань, яку нам треба. Мушку ми навіть не чіпали. Отже, по моделі ми все вам розповіли, що необхідно. З чого складається, як стріляє, як прочищати, як доглядати за автоматом. Все, що нам треба, ми зробили. Від вас підписка на наш канал, вподобайку. Якщо у вас є якісь запитання, які ми не вказали в цьому відео, ви можете написати нам їх в коментарі, ми зробимо це відео окремо під вас з тими запитами, які вам необхідні.